Всім привіт! Ось і підходить до кінця третє літо. Третє літо нашої з вами гіркої, важкої боротьби за можливість жити, існувати, творити, дихати, радіти життю, народжувати дітей, просто бути, бути вільними, незалежними українцями. І це третє літо з того часу, як я вперше придбала пеларгонію і закохалася у ці прекрасні квіти. Ну як же їх можна не любити? Це просто феєрія відтінків, краси, надзвичайно вдячні, прекрасні, чудові рослинки. Сьогодні хочу вам показати два сортики української селекції, які в мене зараз квітнуть. Дуже мені вони сподобались, припали до душі, і хочу їх поближче, детальніше показати. А це ось зараз частинка колекції, яка у мене після обрізки, після живцювання, ось так ось гарно-гарно квітне. Звісно, спека 30-35 градусів, трошечки дається в знаки і у розміру квітів, і у кольорі, але все ж таки красунечки мене тішать, рясно-рясно і гарно квітнуть. Ну і перш за все хочу сьогодні показати вам оцю красунечку. Це сорт РС Ясмін. Сорт української селекції, селекціонер Світлана Рябова. Сорт формує, так, як би вам це показати, такі ось гігантські шапки. Такі ось гігантські шапки, мене трошки перебили. Колір коралово-червоний. Зараз якось, мабуть, і не передається відтінок, бо сонячний день. Дуже такі крупні суцвіття. Квіти розміром орієнтовно 3-3,5 см. Це перше цвітіння даного кущика. Він у мене зараз у 3,5 літрах, дуже швидко наростає. Такі ось, поки не формувався, взагалі не обрізався, нічого. І ось стільки ось суцвіть вона вже 4 видала. І, ні, 5, так, 5. І це ось гігантське найперше суцвіття. Ну, сорт мені насправді дуже сподобався. Якщо по кольоровій гамі, навіть і не знаю, з тих, що в мене зараз квітнуть. Ну, ось та історія любві, хто має сорт, так, вона ось тільки починає розпускатись. Колір в них, я би сказала, майже ідентичний. Хто має цей сорт, теж така біла підкладочка. З кардиналом колір не схожий. Кардинал більш такий, ой, до морквяного чи що, такий відтінок. Тут, мені здається, більше рожевого, тому я би по кольоровій гамі ці два сорти не зрівнювала. Вони мені не схожі ні формою квітів, ні кольором. Єдине, що в обох так, зворотня сторона пелюсточок у них біла. Ну, РС Ясмін, я не знаю, чому я так довго цей сорт не купувала.
Якось то трошки дорогий був, потім вже наче й подешевшав, але чомусь я не звертала уваги. І ось лише буквально, мабуть, в кінці червня, тобто десь 2 місяці тому, я придбала цю рослинку, і вже отак ось гарно вона наросла і дуже-дуже мене тішить. Сорт дуже сподобався, а ще такий великий плюс, що це українська селекція, то, звісно, все сприймається набагато ближче, як то кажуть, до душі. Зараз ось у спеку розпускає квіточки трошки менші, дивлюсь, будуть, по сантиметрів, мабуть, 2,5 десь так, але все ж нічого не відсушує, дуже такий стабільний сорт, гарно розвивається, гарно наростає. Це, до речі, Шик Соланж теж вже йде на хвилю цвітіння наступну. Ось тому така ось красунечка РС Ясмін. Був в мене сорт ще, до речі, РС Гортензія, але ще десь на початку мого захоплення мені хтось її подарував. Але, на жаль, не вдалося мені її врятувати від чорної ніжки тоді. І вже якось і не купувала потім її. А РС Ясмін – це єдиний сорт Світлани Рябової поки що в моїй колекції. Дуже сподобалось, дуже-дуже-дуже. Так, і наступна в нас красунечка – це ЛіА Марцеліна. Теж горщик 3,5 літри, має такий ось компактний відносно кущик. ЛіА Марцеліна – це зонартиковий гібрид. Такий має трошечки подовження міжвузля, але тим не менш формує такі ось гарні кущики, такі збитенькі, компактні, не скидає листочки. От по пори спеку багато сортів, особливо зонартики, в мене листочки так поскидали, пожовтили. Ця, звісно, теж ось трошечки нижні листочки пожовтила, але взагалом кущик виглядає дуже так гарно, охайно, зелененький. Викинула ось стільки суцвіть. Я дуже надіялася, що випаде це на прохолоду, бо прохолоду в неї квіти, от зараз вони такі набагато менші, ніж вони мають бути, і вони плоскіші. А коли ось прохолодна погода, вони в неї такі, знаєте, у формі кульок. Тобто такі помпончики, прям дуже круглі квіточки, от такі ось розгорнуті, круглесенькі. Постараюся вставити фото, як вона мене квітла у минулому році. Це, до речі, молода рослинка. Я її вкоріняла собі, здається, в лютому цього року, тобто їй десь скільки там місяців 6-7 приблизно від часу вкорінення, тому що кущик, який в мене був до того, живець я купила такий трошки нестандартний, на довгій ніжці, він неохайно виглядав, і я захотіла собі сформувати гарненький кущик, тому цю ось красуню я для себе перевкоріняла, і зараз вона такий ось має гарний кущик, уже живець, який я ростила <laughs> спеціально, як то кажуть, для себе, дуже отак ось гарно виглядає. Ну, шкода, звісно, що цвітіння припало у неї. От і колір теж складно передати. Така Малиново-фуксієва нижня частина квіточки отут ось, а серединки більш такі помаранчево-коралові, щось таке рожево-коралові. Ну, складно, складно передати відтінок, вона двохколірна. Тобто сама квіточка, ну, дуже гарний сортик. Невеликі такі ось шапки формує, але за рахунок їх кількості дуже все так гарно, святково виглядає, дуже якось гармонійно воно на цьому кущику виглядає. Тобто тут і шапок величезних не треба, і так ось кущик виглядає таким доволі-доволі гарненьким. Гарний сорт. Можливо, якщо тримати її десь, знаєте, не на вулиці, не в спеку, а десь на віконечку, то тоді, в принципі, вдасться досягнути тих ось круглих квітів, таких помпонів круглесеньких. Зараз вони більш такі плоскі, трошки менші, бо спека, але все ж вона молодчинка, не сушить нічого, старається, все розпускає. Дуже такий гарний сортик. Ще, до речі, в мене ось зацвіла новинка в моїй колекції. Зараз я підвину. Це Рунес чи Ранс, Рунес, мабуть, Піч Мельба. Зонартик такий ось, вона в мене невеличка зовсім. Боже, але квітнути постійно хоче. Оце тільки трошки підросте, ось знову викидає бутони. Дуже такі крупні квіти. Квітлива, квіти піврозпуску такі світліші, потім вони рожевіють. Дуже мені сподобався сортик цей. Теж ось, бачите, відкриває тільки такі, ну теж зараз спека, то дуже так, не дуже всі гарно відкриваються, але старається, теж нічого не відсушує. Така прикольна, такі тоненькі стебла, гарненька, така, ну, своєрідний дуже сортик. Давно щось я на неї дивилася, всі її так хвалять, таку квітуню дуже сильно. Тому вирішила і собі придбати, подивитися. Дуже гарно. Так, і тут ось авантюрин у мене квітне, лоліта отам ось. Боже, лоліта вся в бутонах, вся. Я її трошечки зрізала кілька живців з неї, і вона оце так розкущилася, причому розкущилася, тільки там малюсінькі стебла в пів сантиметра повідростали, зразу ось бутонів понакидала. Кущ стоїть ніякий, а вона вся-вся в квітах. І Салмон Комтес уже другою хвилею у мене відцвітає. Все, на цьому буду закінчувати. Хотіла вам дві україночки показати. Показала <laughs> багато чого. Зичу вам гарного мирного дня. Сонечка над головою, комфортних температур, позитиву і добра. Міцно обіймаю. Бувайте!